Ніколи не купуй ГАН п'ятнадцять, якщо. Став лайк і розпочнемо. Усім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні обговоримо всі плюси даного кубика і постараємося знайти мінуси. ГАН п'ятнадцять Maglev – це флагманський кубик дві тисячі двадцять четвертого року від компанії GAN. І перше, що кидається в очі, це його космічна швидкість і плавність обертання. Завдяки Maglev системі магніти замінюють традиційні пружини, що забезпечує майже безшумне ковзання та мінімальний опір. У комплекті базові штуки і також додаткові магніти, які приховані під кейсом. З коробки в кубику встановлені білі магніти, тобто середні. Зелені – це слабкі, а сині у мене встановлені найсильніші. Та й взагалі можна вийняти усі магніти, та кубик буде немагнітний. До речі, чи то я звикла, чи то що, але тепер я не настільки сильно відчуваю магніти, як відчувала на початку. А кручу я зі сильними магнітами вже тиждень. Гайка кубика має шість положень для налаштування сили стиснення магнітів та шість положень для налаштування відстані між елементами. В мене цифри встановлені на шість, а гайка на п'ять. Перше. Суперлегкий. Усього п'ятдесят дев'ять грам. Майже не відчувається в руці. От що відрізняє ГАН від інших, це те, що інші кубики на фоні нього за відчуттями в'язкі й тяжкі. Друге. Стабільність на високих швидкостях. Майже неможливо заглючити кубик. Третє. Регулювання під себе. Можна змінити жорсткість і магнітну силу. Четверте. Дизайн і преміальність. У комплекті стильний кейс, інструкції, а на кубику покриття ю ві. А тепер чесно, про мінуси. Ціна. Це один із найдорожчих кубиків на ринку. Якщо ти новачок, ГАН п'ятнадцять може бути перебором. Складність налаштувань. Без досвіду легко перекрутити і зіпсувати відчуття кубика. Але цей мінус є в багатьох кубиках. Надто гладкий для деяких фішерів. Тобто кубик може перекрутитися при збірці. Висновок. ГАН п'ятнадцять – це технологія майбутнього в кубінгу. Але купувати його варто лише тоді, коли ти реально розумієш, навіщо він тобі. Інакше краще звернути увагу на дешевші моделі. Якщо тобі цікаво, з чим я можу порівняти ГАН п'ятнадцять, пиши в коментарях. І я зроблю огляд битву з Торнадо, ві три чи іншим кубиком. Усім дякую за перегляд. З вами була Маша, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!